У цьому відео ти зрозумієш, як говорити англійською «я зазвичай», «я ніколи», «я інколи». Дізнаєшся також, де ставити ці слова в реченні. І навчишся говорити про своє життя правильно, відповідно до граматики англійської мови, але без зубріння правил, лише з практикою. Ей up! Мене звати Андріївна, і це третій урок мого міні-курсу «Англійська з нуля». Поїхали! У першому занятті ми розібрали, як будувати просте розповідне англійське речення. У другому занятті ми розбирали, що це таке present simple, теперішній простий час. А сьогодні ми з вами розберемо логічне продовження цього всього, саме те, без чого present simple просто не може жити, а саме прислівники частоти. Що я маю на увазі? Прислівники частоти – це слова, які відповідають на питання не те, що ти робиш, а це слова, які відповідають на питання, як часто ти це робиш. Тобто не що, де, коли, як будова речення, а як часто це відбувається. І ми насправді постійно вживаємо ці слова як в українській мові, так і в англійській. Найчастіше ти будеш зустрічати саме ось ці прислівники частоти. І давайте їх зараз разом прочитаємо і перекладемо. Always. Always. Завжди. Usually. Usually. Зазвичай. Often. Often. Часто. Sometimes. Sometimes. Інколи. Rarely. Rarely. Рідко. Never. Never. Ніколи. Ось цих слів буде більше, ніж достатньо для самого початку. Але я хочу, щоб ви запам'ятали собі таке міні-правило, що ось ці слова ніби приклеюються до самої дії. Тобто, дивіться, ви будете спочатку говорити як часто, а потім що саме ви робите. Як часто, а потім що саме ви робите. Ну, наприклад, I often watch YouTube. I often watch YouTube. Я часто дивлюся YouTube. Або ж she usually wakes up at seven o'clock. She usually wakes up at seven o'clock. Вона зазвичай прокидається о сьомій ранку. Зверніть увагу, що ці слова стоять саме перед дією. Або ж we never drink coffee. We never drink coffee. Тобто ми ніколи не п'ємо каву. Дивіться, нічого страшного не відбувається. Просто як часто, а потім що ми робимо.
І давайте зараз з вами разом попрактикуємося. Ви маєте заповнити ось ці три речення з прислівником частоти, який характерний саме вам у цих ситуаціях. Ну, наприклад, I watch YouTube. I watch YouTube. Про себе я можу сказати, наприклад, I usually або I often watch YouTube. Тобто я часто дивлюся YouTube. Наступне речення I work on weekends. I work on weekends. Я працюю на вихідних. Про себе я можу сказати I rarely work on weekends. I rarely work on weekends. Я рідко працюю на вихідних. А ви говоріть про себе. І останнє I wake up early. I wake up early. І про себе я можу сказати I usually wake up early. Я зазвичай прокидаюся рано. Чому ми говоримо про це саме зараз? Дивіться, бо ці всі речення, ці всі дії, це відбувається в вашому житті постійно або ж з певною регулярністю. Тобто це у нас present simple. І от сьогодні ми дополіруємо цей present simple, який ще почали у минулому занятті. І давай зараз ще трішечки попрактикуємося, давай скажемо одне речення з I rarely, я рідко, і одне з I never. I never, я ніколи. Про себе я можу сказати, наприклад, I rarely drink matcha. I rarely drink matcha. Я рідко п'ю матчу. А ви говоріть про себе, що ви робите рідко. А про I never, I never eat pea soup. I never eat pea soup. Я ніколи не їм гороховий суп. До речі, якщо ви відчуваєте, що цієї практики вам замало, то ми створили для вас спеціальний ресурс Telegram-бот, де ви можете відпрацювати всі ці правила у практиці. Посилання під цим відео. А тепер дуже важливий момент. Слухайте мене дуже уважно. Дивіться, в англійській мові в одному реченні не може бути два заперечення. Ніколи. Ну, бувають деякі виключення, але загалом зараз ніколи. Тому, коли ви юзаєте слово never, ніколи, воно саме по собі уже є заперечне. Тобто з ним не потрібно вживати слово don't або doesn't. Наприклад, I don't never drink tea. М-м. Ми будемо говорити I never drink tea. Я ніколи не п'ю чай. Або ж можна сказати I don't drink tea. Я не п'ю чай загалом. Ну, типу, як факт.
А тепер давайте попрактикуємося ще трішечки разом. Давайте скажемо: я ніколи не п'ю каву. I never drink coffee. I never drink coffee. Я ніколи не п'ю каву. Дивіться, ніяких don't, ніяких doesn't, лише never. Воно вже є заперечним. І давайте ще одне речення. Вона ніколи не працює в неділю. Вона ніколи не працює в неділю. She never works on Sunday. She never works on Sunday. Вона ніколи не працює в неділю. Знову, ніякого doesn't у нас немає. Просто never. А тепер слухайте мене ще раз уважно, бо зараз я постараюсь вас вберегти від однієї з найрозповсюдженіших помилок. Її роблять, мабуть, дев'яносто відсотків студентів, які приходять на моє навчання. Давайте розберемо. Дивіться, коли головним дієсловом у реченні виступає будь-яке дієслово, але не be, to be. Зараз повторимо, що це таке, так? Дивіться, будь-яке дієслово, що я маю на увазі? I love, I cook, I dislike. Тобто будь-яке дієслово, то от перед ним ми будемо ставити от оцей прислівник. Як часто ми це робимо? Але якщо головним дієсловом у реченні буде виступати дієслово бути, to be, у його формах am, is, are, то то цей прислівник буде стояти після нього. Наприклад, I am always tired. I am always tired. Я є завжди заморений. Я є завжди заморений. Або ж she's always late. Вона є завжди пізно. Вона завжди запізнюється. Дивіться, ось оцей прислівник, бачите, як тут змінює свою позицію. Він ставиться після дієслова to be. А тепер давайте складемо ось ці слова у правильному порядку. Угу. She is always busy. She's always busy. Вона є завжди зайнята. Вона завжди зайнята. Прислівник частоти стоїть після дієслова to be. А тепер давайте зафіксуємо з вами все те, що може вас збити з пантелику. Перший момент. Якщо у нас головне дієслово в реченні – це будь-яке дієслово, яке існує, але не to be, то це цей прислівник часу ми будемо ставити перед ним, прислівник частоти. Якщо ж у реченні головне дієслово – це to be, бути у формі am, is, are, то то цей прислівник частоти ми будемо ставити після нього. І якщо у нас у реченні з'являється never, то ще одне заперечення ми не будемо ставити. Нам достатньо просто never, бо два заперечення в одному реченні не працюють. Я насправді дуже сильно хочу, щоб ви, знаєте, зрозуміли логіку цих правил, а не просто їх заучували. І давайте я ще раз вам нагадаю, що ось ці всі теми ви можете відпрацювати у нашому боті, посилання на який у описі під цим відео. От і все на сьогодні. Після сьогоднішнього уроку ти можеш сказати не просто, що ти робиш, а як часто ти це робиш, використовуючи прислівники частоти. А в наступному відео ми поговоримо з вами ще про менші слова за своїм розміром, але не за значенням. Ми поговоримо про артиклі в англійській мові. І я вам хочу нагадати, що нові уроки виходять щовівторка. Якщо вам було корисно і сподобалося, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар, ставте дзвіночок і побачимося у наступних відео. Па-па!